Атакують Україну великою кількістю засобів ураження з метою перезавантажити систему ППО. Про це в нашому ефірі заявив авіаційний експерт Анатолій Храпчинський. За його словами, війна триватиме і мешканцям міст слід реагувати на сигнали повітряної і бути готовими, що деякі ворожі цілі не фіксуються до останнього моменту.
Ворог використовує надмалі висоти, використовують складні маневри, які дозволяють йому уникати наших систем детекції. Знов таки повернусь до питання, що систем детекції і виявлення у нас замало, тому ми бачимо наслідки, коли ці засоби ураження заходять в міста, тобто вже опиняються в містах. Тому що насправді, ну, логічне запитання у будь-якого цивільного, як це так, з території Російської Федерації дрон долітає там 400 кілометрів або 600, або 700, якщо ми кажемо про західні області України. Тому тут треба зрозуміти, що недостатньо засобів виявлення, які би могли би нам, наприклад, збільшити кількість і можливість перехоплення. Вкотре буду казати про те, що, наприклад, перехоплення повітряних цілей можливо навіть за рахунок 150-мм гаубиці, але з урахуванням того, що снаряд буде з підривом, який на впевненій точці розлетиться і створить хмару шрапнелі, яка буде загрозою для будь-якого засобу ураження.